Толерантність. Це слово зараз можна почути звідусіль, правда ж? Але що за ним стоїть насправді? Це просто модне слівце, яке ми вживаємо не надто замислюючись, чи може це щось значно глибше, щось, від чого залежить наше спільне майбутнє? От і спробуємо сьогодні розібратися. Толерантність – це привілей, який можна собі дозволити, чи все-таки наш спільний обов'язок?
Отже, який у нас план? По-перше, розберемося із самим поняттям, що це взагалі таке. По-друге, з'ясуємо, навіщо вона потрібна. Потім, найцікавіше, розвінчаємо кілька популярних міфів. Далі визначимо, що нам заважає. І наостанок поговоримо про те, як же рухатись до взаєморозуміння.
Тож поїхали. І почнемо, звісно, з фундаменту. Адже перш ніж про щось сперечатися, треба домовитися про терміни, чи не так?
Дивіться, в самому серці толерантності лежить одне ключове слово – повага. І ось тут є дуже важливий нюанс. Це не про те, що треба з усім погоджуватися. Зовсім ні. Це про повагу до права іншої людини бути іншою, думати інакше, вірити в інше, жити по-своєму.
Можна сказати, що толерантність стоїть на двох таких собі стовпах. Перший – це якраз повага до чужих поглядів, про яку ми щойно говорили. А другий – це не просто пасивне терпіння, це активна здатність жити разом, в гармонії, попри всі відмінності. Це не просто «я тебе терплю», а «я визнаю твоє місце поруч зі мною».
І знаєте, це не просто якісь філософські роздуми. Це питання було настільки серйозним, що ще в 95-му році ЮНЕСКО офіційно це закріпило. Уявіть собі, ціла декларація принципів. І навіть заснували Міжнародний день толерантності 16 листопада. Це такий собі щорічний сигнал усьому світу. Пам'ятайте, це важливо для всіх. Окей, з визначенням ніби все зрозуміло, але постає логічне питання, а навіщо? Яка з цього всього практична користь?
От послухайте цю цитату з цієї самої декларації ЮНЕСКО. Вона, як на мене, влучає прямо в ціль. Толерантність – це не поступка, не слабкість, це активна позиція. Це, по суті, вибір. Вибір на користь миру і діалогу, а не ворожнечі.
І за цим стоять цілком конкретні речі, такий собі ланцюжок. Дивіться, все починається з безпеки. Коли безпечно бути собою, люди стають більш відкритими. Це розширює наш спільний світогляд. Коли ми більше знаємо про інших, з'являється емпатія, тобто розуміння. А вже на основі цього розуміння будуються справжні сильні спільноти, де для кожного є місце.
А тепер давайте до найцікавішого – до міфів, бо навколо поняття толерантності їх, повірте, чимало. І саме вони часто заважають зрозуміти, що це таке насправді.
І ось, мабуть, міф номер один, найпопулярніший. Багато хто думає, бути толерантним – це означає з усім погоджуватися. Так?
А от і ні. Зовсім ні. І це, мабуть, найважливіше, що треба розрізняти. Поважати право на думку і погоджуватися з цією думкою – це, як кажуть, дві великі різниці. Можна бути категорично незгодним з чиїмись поглядами, але водночас поважати право цієї людини їх мати. От у цьому вся суть.
Добре, їдемо далі. Міф номер 2. Часто можна почути: «А, толерантний значить безхребетний, без власних переконань». Ну що, є в цьому правда?
Насправді, все абсолютно навпаки. Толерантність – це прояв неабиякої внутрішньої сили. Подумайте самі. Щоб не зірватися на емоції, коли чуєш щось, що тобі не до вподоби, щоб продовжувати діалог, для цього потрібна впевненість у собі і своїх поглядах. Це якраз ознака сили, а не слабкості.
Здавалося б, усе так логічно і правильно. Але чому ж тоді на практиці це так складно? Що нам заважає?
Тут є кілька таких, знаєте, великих перешкод. По-перше, це наші власні окуляри, через які ми дивимося на світ, і нам здається, що тільки ми бачимо все правильно. По-друге, це стереотипи, такі собі ярлики, які ми навішуємо на людей, навіть не спробувавши розібратися. По-третє, банальний страх. Страх перед усім новим, іншим, незрозумілим. Ну і, звісно, брак знань. Адже найчастіше ми боїмося того, про що просто нічого не знаємо.
Добре, з перешкодами розібралися. А тепер найважливіше, що з цим усім робити? Як ці бар'єри долати? Бо саме по собі, як ми розуміємо, нічого не зміниться.
Є, скажімо так, три основні шляхи. Перший – розширювати свій світ. Читати, подорожувати, спілкуватися з різними людьми. Другий, і він випливає з першого – бути відкритим, тобто свідомо виходити зі своєї звичної бульбашки. І третій, найглибший – розвивати емпатію. Вчитися не просто слухати, а чути і намагатися зрозуміти, що відчуває інша людина.
От, наприклад, «Хлопчик у смугастій піжамі». Хто читав чи дивився, той знає. Це ж не просто розповідь, це справжній емоційний удар, який змушує глибоко відчути, до чого призводить нетерпимість. Такі речі вчать набагато краще за будь-які лекції.
Або, щоб не було так сумно, згадаймо мультик «Фердінанд». Чудова, добра історія про бика, який не хотів бути як усі. Вона дуже просто і зрозуміло показує, бути іншим – це не просто нормально, це чудово. І це зовсім не заважає дружбі.
Чи, скажімо, Моана. Вся її подорож – це ж, по суті, історія про знайомство з невідомим. Вона зустрічає різні народи, різні культури і вчиться їх поважати, а не боятися чи засуджувати. Це і є шлях до толерантності в чистому вигляді.
І от слова Малали Юсафзай, мені здається, ідеально все це підсумовують. Толерантність – це здатність бачити світ очима інших людей. Просто, але як глибоко, правда? Всього-навсього спробувати подивитись з іншого боку.
Тож, повертаючись до тієї дати, 16 листопада, варто пам'ятати, що це не просто день в календарі. Це нагадування, нагадування про те, що толерантність – це не одноразова акція, це щоденна робота над собою, щоденний вибір.
І якщо з усієї нашої розмови треба винести одну єдину думку, то нехай це буде ось ця. Толерантність – це не байдужість. Це не коли нам все одно. Зовсім навпаки. Це активна, свідома позиція. І вона вимагає і зусиль, і сміливості.
Отже, ми повертаємося до питання, з якого почали. Толерантність – це привілей, така собі розкіш для спокійних часів, чи все ж таки фундаментальний обов'язок кожного з нас, без якого неможливо побудувати здорове суспільство? Гадаю, відповідь на це питання кожен має знайти для себе.